Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу у випуску. тридцятишестирічного чоловіка поранило неподалік Варварівки. Росіяни вдарили еф пі ві-дроном по автівці. Постраждалому надали необхідну допомогу. Загалом впродовж доби окупанти вгатили по області майже шість сотень разів. Зокрема, запускали дрони по Біленькому, Степногірську, Чарівному та Степовому. Кабами крили Малу Токмачку, Нове та Лукашеве. Внаслідок атак у Пологівському та Запорізькому районах сталося дві пожежі. Горіли покрівлі житлового будинку та сухі рослини. Ще п'ять разів з ер ес зе ве гатили по Щербаках та Малинівці. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Упродовж доби окупанти завдали п'ятсот дев'яносто п'ять ударів по сімнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло одинадцять повідомлень про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури.
Тим часом наші сили оборони відбили кілька ворожих атак. На Оріхівському напрямку противник один раз атакував позиції наших захисників у районі населеного пункту Плавні. А на Гуляйпільському окупанти тричі намагалися просунутись в районі Малинівки. Безуспішно. Вибуховим став понеділок для окупантів. На Запорізькому напрямку бійці сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади знищили ворожу систему ер ес зе ве «Град». У результаті мінус техніка та окупанти. Минулої доби війська ер еф атакували шахту ДТЕК на Дніпропетровщині. Під землею були майже дві сотні шахтарів. За дві години їх евакуювали на поверхню. На щастя, ніхто не постраждав. Разом з тим ворожі безпілотники атакували п'ятиповерхівку, магазин та будинок культури у Синельниківському районі. Неспокійно було і на Нікопольщині.
Пошкоджені чотири приватні будинки, шість господарських споруд, лінія електропередач. Загиблих та постраждалих немає. В області оборонці неба знищили п'ять Б П Л А. Про це повідомили в повітряному командуванні.
У селі Орілька на Харківщині поранило жінку. У її чоловіка та двох дітей гостра реакція на стрес. Ворог вдарив безпілотником просто по оселі. Також відомо, що через обстріл Куп'янськ-Вузлового загинула одна людина.
Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали шість населених пунктів Харківської області. Внаслідок обстрілів одна людина загинула, постраждали п'ять людей, зокрема дитина.
Російська Д Р Г зайшла у центр Покровська та вбила цивільних. Це сталося у районі залізничного вокзалу. Саме в одному з його приміщень ховалися російські диверсанти. Наші сили оборони вже ліквідували воєнних злочинців.
Вони там вже поховані назавжди, але залишили після себе цвинтар з місцевими. Район залізничного вокзалу, а саме провулок Мостовий, став місцем розстрілу як мінімум трьох цивільних.
сто п'ятдесят вісім з половиною мільйонів гривень з міського бюджету виділили для запоріжців, чиє житло зруйноване або пошкоджене внаслідок ворожих атак. Нині сімсот п'ятдесят людей у Запоріжжі щомісяця отримують десять тисяч гривень. У департаменті соцзахисту нагадують, аби отримати фінансову підтримку, треба звернутися до ЦНАПу з актом обстеження пошкодженого житла. В межах міської комплексної програми допомоги людям пільгових категорій надається і одноразова виплата розміром у п'ятнадцять тисяч гривень. За три роки її отримали більше півтори тисячі містян.
До таких категорій належать е, отримувачі субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг, особи з інвалідністю, багатодітні родини та родини, які виховують дитинку з інвалідністю. Для подачі документів на отримання цієї допомоги громадяни повинні звернутися до відділу прийому громадян за місцем реєстрації Департаменту соціального захисту населення.
Також з вересня минулого року місто надає допомогу і власникам приватних будинків. Зокрема, понад п'ятдесят вісім тисяч гривень можна отримати на ремонт покрівель. Таку підтримку отримали понад сімсот людей, з них сто п'ятдесят цьогоріч.
З бюджету міста на цю допомогу було спрямовано тридцять мільйонів, так, більше тридцяти мільйонів гривень. Ця допомога надається згідно з протоколу техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій міста Запоріжжя. І якщо адреса ця з'являється в цьому протоколі. Заява на цю допомогу також надається до відділу прийому громадян. Ще з одних, один з напрямків – це наші мешканці мають право отримати матеріальну допомогу з депутатського фонду від депутатів Запорізької міської ради.
Більше сотні малюків віком до трьох років сьогодні пішли до дитячих садочків. Вперше від початку повномасштабного вторгнення у Запоріжжі запрацювали ясельні групи. Зокрема, й у закладі в Хортицькому районі, де нещодавно відремонтували укриття. Мої колеги розкажуть більше.
Двохрічна Єва сьогодні вперше прийшла у садочок. Мама ділиться, донька дуже цього чекала. Як і сама мама. Жінка ділиться, головне, що дитина тепер буде в безпеці і вона не хвилюватиметься за неї.
Садочок бігла сьогодні зранку.
Дуже захотіла. Ми дуже чекали, щоб відкрили ранню групу. І ми дочекалися цього моменту, щоб безпечному було і щоб дітками займалися. Саме головне, щоб безпечному для дітей в місті, тому що зараз мало де безпечних місць для дітей.
До цього садочок працював дистанційно, адже не було надійного укриття. Ремонт безпечного осередку почали в листопаді, завершили влітку. У сховищі Wi-Fi, санвузли, а також усе облаштоване для дітей з інвалідністю. Зараз тут у ясельній групі більше двадцяти діток. З них ходять на заняття близько половини. Вихователька Валентина Кісенкова каже, малечу дуже любить. І кожен день для них вона робить веселим та активним.
Без дітей, звісно, складно. Ну, привикла вже. Мені вдома і чоловік допомагав, ставили, ставили телефон на гладильну доску і знімали разом. Він мені там пісні ставляв, допомагав, допомагав. Вже звикли були до дистанційного, ну, а тепер вже ще, ще краще, тому що діти. Без дітей не так. З дітьми краще. Сьогодні ми, зверніть увагу, займалися орігамі. Ми робили яблучка на дерево, чіпляли яблучка, складали навпіл коло червоного кольору. Це вже не перший раз ми робимо інші роботи. А так у нас і ліплення, і малювання, і аплікації, різні бесіди, і читання художньої літератури, і музичні заняття, і фізичні заняття. Це називається здоров'я, фізичний розвиток. Займаємося всіма видами діяльності.
А от п'ятирічна Мія ходить вже до старшої групи. Каже, сьогодні теж займались орігамі, але робили не яблучне дерево, а машинки.
Вирізали оцю отак, вирізали, потім наклеїли отак, і отак зробили, і наклеїли все, і так от така машина.
Нині у садочку працюють чотири групи, а це більше вісімдесяти діток. З них половина відвідує заняття очно. А з початком нового навчального року одинадцять наймолодших вихованців вперше вийшли на навчання. Ясельна група буде тут три години на день з безкоштовним харчуванням двічі на день.
Харчування за рахунок субвенцій, частина за рахунок нашої співпраці з Міжнародним продовольчим фондом і частина – це кошти, безумовно, міської ради, формат кейтерінгу. Ви знаєте, що всі діти, які в нас відвідують як садочки, так і школи, харчуються безкоштовно, незалежно від соціального статусу, незалежно від класу. Фактично з Запоріжжя і Запорізький регіон стали стейкхолдерами з усіх прифронтових громад. Ми перші відкрили садочки в форматі подовженого режиму роботи. Ніхто до цього в Україні не робив такого проекту.
Я хочу всім подякувати, хто причетний до відкриття укриття. Ви бачили, яке воно файне, комфортне для дітей. Тому всім-всім низький уклін, я думаю, і від нас, як педагогів, і від м- батьків.
У Запоріжжі відновили роботу тринадцять ясельних груп у дев'яти дитсадках. Загалом в місті нині працює майже сто двадцять закладів дошкільної освіти, з них тридцять з повним днем і харчуванням. Тож понад півтисячі малюків вже відвідують садочки офлайн, а майже сотня найменших вперше пішли в ясла. Надія Пилипенко, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.
Виміряти тиск, рівень цукру, зробити щеплення і отримати інформацію щодо профілактики онкозахворювань можна, не виходячи з дому. В Україні стартував новий проєкт для громад «Амбасадори здоров'я». Медики будуть їздити у віддалені населені пункти, аби оглянути пацієнтів за місцем їхнього проживання. З початку осені спецавтобус з фахівцями проєкту побував у семи громадах Запорізької області. Наразі триває кампанія з вакцинації. Лікарі кажуть, імунізували майже три сотні людей.
Вакцини транспортуються з дотриманням умов холодового ланцюга. Це гарантує їхню якість та ефективність. На місці кожен пацієнт проходить короткий медичний огляд, консультацію і лише потім отримує щеплення. Під час виїзних сесій доступні всі вакцини, передбачені національним календарем щеплень, а саме проти поліомієліту, дифтерії, правця, кашлюку, кору, паротиту, краснухи, гепатиту Б, а також проти ковід дев'ятнадцять.
Графік виїзду лікарів узгоджують з кожною громадою завчасно. Розклад і час також публікують на офіційному сайті «Почуй лікаря» та у соцмережах обласного центру контролю та профілактики хвороб. Смертельна Д Т П сталася у Шевченківському районі по вулиці Героїв п'ятдесят п'ятої бригади. Водій «Мазди» не впорався з керуванням. Автівка на швидкості вилетіла з дороги та врізалась у дерево. Як виявилось, керманич був на підпитку. Внаслідок аварії тридцятидворічний пасажир помер на місці від травм, а горе водія сорока дев'яти років та іншого двадцятичотирирічного пасажира забрала швидка. Поліція відкрила кримінальне провадження. Понад півсотні хлопців та дівчат долучилися до юнацького руху «Байда». Посвята традиційно пройшла на Хортиці біля пагорбу єдності. Підтримати новоспечених байдівців прийшли і рідні. Валерія Гетьман розкаже подробиці.
шістнадцятирічна Валерія Балакіна – одна з тих, хто давно мріяв вступити в ряди байдівців. Дівчина рік як долучилась до руху, та цей день для неї особливо значущий.
Дуже хвилююсь, тому що для мене це довгоочікувано. Ми вже рік ходили, це, знаєте, як нагородження, те, що ми дійсно змогли. Я зустріла багато нових друзів, зустріла багато цікавих людей, з якими ми спілкувались. Ось.
Відкрила для себе нові можливості. Я хочу поступити в університет внутрішніх справ, також бути поліцейським.
Традиційно на Хортиці біля пагорбу єдності зібралися десятки родин, аби підтримати п'ятдесят п'ять нових байдівців. Новобранці дали урочисту клятву.
Бути гідним громадянином та патріотом України.
Бути чесним, справедливим, вимогливим до себе та своїх товаришів.
На церемонії юнаків вітають і вже досвідчені колеги.
Цей рух, він особливий тим, що багато хто з молоді може розвиватись як морально, так і фізично. Тобто це спорт, музика, малювання, може ще якісь релаксуючі, наприклад, справи.
Бути байдівцем означає бути обличчям своєї нації. В осередку виховують свідому, сильну і відповідальну молодь, які через патріотизм і здоровий спосіб життя творять сучасну Україну.
Ви оголосили клятву, тож достроково стали дорослими. Кожен з вас і кожна з вас сьогодні промовили своє ім'я і стали справжніми дорослими. Пишаюся вами, бо часто говорю, що Запоріжжя – це місто сталевих, незламних людей. Але цих сталевих та незламних людей потрібно виховати і виростити.
Загалом за понад два роки діяльності до лав Байди доєдналося триста п'ятдесят підлітків. Нині у місті є чотирнадцять осередків, де молодь бере активну участь у громадському житті Запоріжжя та всебічно допомагають розвивати рідне місто. Валерія Гетьман, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.
У Запоріжжі відкрили оновлений центр соціальної адаптації «Артак». За підтримки ООН та гуманітарної місії «Проліска» зробили капітальний ремонт у другому корпусі шелтеру «Без меж». Тепер прихисток може прийняти удвічі більше людей. Детальніше про роботу центру далі у сюжеті.
Благодійний фонд «Артак» з перших днів повномасштабної війни евакуює людей з прифронтових регіонів – Запорізької, Донецької та Херсонської областей. За день, за словами волонтерів, вдається вивезти до п'яти осіб. У березні минулого року фонд відкрив у Запоріжжі перший шелтер без меж. А нещодавно запрацював і центр адаптації – спеціально облаштоване приміщення для маломобільних людей, які потребують особливих умов проживання.
Зараз велика кількість людей маломобільних, це люди віком від шістдесяти років і, ну, тобто, були люди і сто років. Тобто люди, котрі самостійно не можуть зробити, виїхати. Тому що або це людина лежача, або це людина плохо пересувається.
За словами благодійників, чимало людей бояться залишати свої домівки, адже не знають, що на них чекає в іншому місті. Саме тому волонтери знаходять індивідуальний підхід до кожного, а першим прихистком для всіх стає евакуаційний центр.
В евакуаційному центрі ми проводимо м, та скажімо, оцінку потреб, і ми допомагаємо всіми гуманітарними е, можливостями для того, щоб людина зрозуміла, е, що їй далі робити.
Тривалість перебування у шелтері залежить від того, наскільки швидко людина адаптується та зробить документи. Раніше функціонував один корпус, де могли розмістити понад двадцять людей. Нині відкрили ще й центр адаптації для маломобільних осіб.
Для того, щоб евакуювати людей, е, потрібні міста, щоб звільнились, а ми їх не можемо звільнити, тому е, цей центр допоможе е, більш, е, більшій кількості надати допомогу людям.
Капітально оновили будівлю завдяки коштам О О Н та гуманітарної місії «Проліска» на суму майже десять мільйонів гривень. Нині центр адаптації вміщує двадцять дві людини. Тут є житлові кімнати, вбиральні та душові, безкоштовна їдальня.
Коли ми надали меблі, побутову техніку для першого крила цього закладу, ми тут сиділи з пані Наталією, яка є керівницею цього закладу. Якраз в цей момент відбулося, це було приблизно рік назад. В цей момент відбулося влучання трьох авіабомб в місті. Ми виїхали тоді разом на екстрене реагування, і команда «Проліска», команда «Артака». Тоді було відкопано з-під обстрілів чотири людини. Одна людина була паралізована, ну, на, паралізована на ліву сторону і без паспорта. І всі ці чотири людини з під завалів вони були доставлені сюди в Артак. І тоді, ну, стало зрозуміло, що треба розширювати цей заклад. Зараз з маломо-, по темі маломобільних знову катастрофа з місцями, тому тут кожне місце дуже дороге.
Окрім капітального ремонту, шелтер зробили інклюзивним, обладнали поручнями, підйомниками та табличками зі шрифтом Брайля.
My respect to Artak and
Моя повага до Артак та Проліска за евакуацію людей та допомогу маломобільним людям. Нам приємно, що ми змогли допомогти з облаштуванням через Український гуманітарний фонд, і ми продовжимо підтримувати евакуацію маломобільних людей.
У наступному році уряд планує ще більше розширити кількість місць для тих, кого евакуюють, у тому числі і маломобільних людей.
Безпосередньо з того, що у нас є в бюджеті, те, що ми можемо вже фінансувати, це субвенція на облаштування місць тимчасового перебування або місць довгострокового перебування.
So yes, thank you for the question.
Безпосередньо в цьому році вже розподілено безпосередньо на Запорізьку область сімдесят вісім мільйонів гривень.
Indeed, from the national authority side, we do, uh, we are continuing exploring different opportunities how to extend the support to the collective sites and the transit centers, especially the collective sites, as they are the third, let's say, stage of the evacuations, and they require more attention, more support because
Наступного року також кошти передбачаються, субвенція буде продовжена. І таким чином поступово ми зможемо збільшити кількість місць, де будуть перебувати люди, які дійсно такого потребують.
Віднині допомогу у шелтері без меж зможуть отримати понад півсотні людей. Всі, хто потребує прихистку, може жити у центрі більше трьох місяців, допоки не вирішить переїхати. За три роки Великої війни благодійники Артаку евакуювали понад дванадцять тисяч людей, серед яких понад вісім тисяч – люди похилого віку та з інвалідністю. Надія Пилипенко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
У Запоріжжі вперше від початку Великої війни відбувся обласний чемпіонат з карате. вісімнадцятого жовтня на татамі зійшлися майже сотні юних спортсменів із різних регіонів країни. Як минули змагання та хто виборов золото, дізнавався наш Вадим Сорвін.
На рингу легкоатлетичного манежу найсильніші каратисти області та країни. Вперше з початку повномасштабної війни у Запоріжжі проходить обласний чемпіонат з карате. Наше місто представляє клуб «Конкордія». Серед учасників юні, але вже досвідчені спортсмени. Один із них – дванадцятирічний Микита, який більшу частину життя присвятив карате.
Я вже був на таких змаганнях, як, як Йосліга у Гвадалахарі. Ось недавно повернувся з Польщі, виграв третє місце. Так, я вважаю, що вже досвідчений.
Як настрій твій зараз перед змаганнями?
Бойовий.
Молодих спортсменів готує бронзова призерка чемпіонату Європи Ліна Селеменєва. Каже, попри брак часу, через війну діти займаються із завзяттям і швидко засвоюють техніку.
Той час, який ми е, мали їм дати, ми відпрацювали на всі сто відсотків, тож зараз е, залишається тільки робота за дітьми. До коронавірусу останній раз був чемпіонат області в Запоріжжі, мені це дуже подобалося, що в рідному місті е, відчуваєш себе набагато спокійніше, тоді я ще й виступала.
Цього разу на татамі вийшли близько сотні юних каратистів із більш ніж п'яти областей України. Організатори з благодійного фонду «Запорізьке серце» зазначають, головна мета змагань – популяризувати карате та залучити дітей до спорту.
Не така велика кількість учасників, як ми би хотіли, але ми раді, що приїхали з інших областей. Тобто тут не тільки Запоріжжя, тут і Чернівці є, і Київ є, і інші міста є по декілька представників. І ми дуже раді, що саме це ми і добивали, що приїхали саме з інших регіонів.
З відкриттям чемпіонату учасників привітали українські чемпіони, заслужені тренери та представники міської влади.
Це дуже важливо показувати, що наш дух стійкий, незламний, запорізький. Кожному бажаю сьогодні своєї власної перемоги і дякую, що попри все ви розвиваєте в собі найголовніше – характер та волю до перемоги.
За підсумками чемпіонату найвищий результат показали вихованці дніпровського клубу «Іпон» – тринадцять золотих медалей. Друге місце посіла запорізька «Конкордія», здобувши одинадцять золотих нагород. Опанувати карате та виборювати першість за Запоріжжя можна за номером, який ви бачите на екрані. Вадим Сорвін, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.
Один з найбільших благодійних фондів України «Голоси дітей» вже десять років надає комплексну психологічну допомогу дітям різних категорій. Послугами скористалося вже більше ста сорока тисяч українців, серед них і запоріжці. Чи не щодня фахівці фонду проводять різноманітні майстер-класи для малечі різного віку. На одному з них побувала і наша знімальна група.
Починаємо знайомство. Називаємо ім'я, який у нас сьогодні настрій. Давай. Тримай.
Мене звуть Маріанна. У мене сьогодні е, дуже добрий настрій.
Чудово. Передавай далі.
Мене зовут Даша, у мене гарний настрій.
Супер.
Це обов'язковий ритуал на початку усіх творчих занять. У майстер-класі з виготовлення хризантем діти від восьми років. Кажуть, вже вміють користуватися ножицями та клеїти. Багато хто з них відвідує подібні майстер-класи давно та регулярно.
Я приходжу сюди вже ем, п'ятий місяць. Ми робимо тут всякі поробки, е, займаємось, ліпимо, малюємо. Мені подобається е, там, ліпити з пластиліна. І моя улюблена поробка мішка. Я робив з пластиліна.
Найбільше подобається мені тут це проводити час. Роблю поробки, спілкуюсь.
А що ти зазвичай малюєш, розкажи?
І що-небудь класичне, інтересне.
Діти тут не тільки долають стрес через творчість, але й заводять нових друзів. Процес адаптації кожної дитини відбувається індивідуально, кажуть фахівці.
Деякі діти взагалі не комунікують на початку заняття або бояться трошки, так вони приходять з більш старшими там, братами, сестрами. Інші іноді навпаки такі збуджені, вони нічого не хочуть робити, але якщо їх зацікавити, то вони втягуються в процес, вони залюбки щось виконують, вони просять допомоги. Це дуже важливо, тому що діти не завжди вміють просити допомоги. Вони такі радісні після цього, що вони роблять такі поробки, вони можуть показати батькам. І завжди, коли батьки приходять за дітьми, вони такі: мамо, мамо, чи тато, там я зробив. І це дуже класно, коли діти відчувають такі емоції.
Щодо різновиду арт-терапевтичних та психологічних занять, то батьки обирають дітям те, що приносить більше ефекту, каже психологиня Анна Застело.
Дитина краще стабілізується, коли є поруч безпечний дорослий, який може допомогти помітити зміну стану. І зазвичай це батьки або особи, які замінюють батьків, та, допомагає заспокоїтися контакт. Да, це можуть бути різні обійми, зараз дуже популярна техніка обійманці Світлани Ройс. Це можна поробити якісь активні вправи, розтрушування, вправи заземлення.
У нас є від таких доволі простих занять, аплікація, ліпка з пластиліну, до серйозних психоедукаційних занять, які допомагають дітям вийти зі стресу тут і зараз. Наші основні бенефіціари – це сім'ї з дітьми будь-якого віку, тобто діти у нас до вісімнадцяти років згідно законодавства, тому ми раді бачити всіх. І також ми працюємо в громадах, ми виїжджаємо туди мобільними бригадами, це діти В П О, це діти загиблих героїв, а також діти містян, які теж знаходяться тут при фронтовому місті.
Взяти участь у таких заняттях може кожен. Щопонеділка у Telegram-каналі регіонального центру благодійного фонду «Голоси дітей» відкривають реєстрацію на усі заходи та заняття, які проводитимуть на тижні. Батьки, котрі бажають записати дітей, мають заповнити анкету та обрати заняття до вподоби. Ірина Чернова, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо в Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.